Добавляємо трошки водички. Оп. Беремо шуруповерт акумуляторний ProCraft. І работаємо. Работаємо. Тільки відро держимо, бо буде їздити. Давай, давай, чудово. Мішає, мішає. Оп. Тобто, якщо для невеликих об'ємів, от пойдет вам шуруповерт. Якщо треба якісь великі об'єми, то беремо спеціальний міксер. Є вже від ProCraft, представляєте, є спеціальний міксер. Теж в нас в магазині є в наявності, акумуляторний, під макітовську посадку. Ну, ще треба водички. Чи ні, що скажете? Ні, ну ще треба водички додати. Беремо спеціальний, коротше, міксер і мішаємо клей. Це клей для керамограніту. Будемо клеїти гібкий клінкер на цей клей. Буду вам зараз показувати. Кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтесь, відправляємо по всій Україні новою поштою. Міксера є акумуляторні, шуруповерти є, перфоратори є, всякі там коси, бензопили, бензокоси, акумуляторні коси, все є. От бачите, Мірсон, пилка Мірсон, яку я собі взяв, з двома акумуляторами, 1700 гривень стоїть. Міні-пилочка шини 15 см. І акумулятор зараз стоїть на Прокрафті. Тобто не знаю, де акумулятор від Прокрафту десь валяється, а акумулятор від пилки зняв собі, поставив, і красота.